На вулиці йшов сильний дощ, а чоловік у машині от-от помре від спраги. Уже третю добу він замкнений у цьому розкішному автомобілі. Єдиним джерелом води залишилася його сеча триденної давності. Але, відчувши цей запах, він просто не може змусити себе її проковтнути. У цей момент на дисплеї з'являється голос власника машини. Він каже, що замкнув двері спеціально, щоб покарати викрадача. Він просить злодія назвати номер свого посвідчення особи, щоб перевірити, чи є той рецидивістом. Але Пол рішуче відмовляється. Очевидно, що це не його перший злочин. У наступну мить старий дистанційно вмикає кондиціонер. Модифікований кондиціонер здатний охолоджувати до мінус десяти градусів. Пол тремтить від холоду і швидко одягається. Але на словах продовжує стверджувати, що нічого не боїться. Машина обладнана камерами спостереження, що дозволяє старику милуватися своєю бідною здобиччю з усіх боків. Минуло десять годин, Пол уже не в змозі терпіти холод. На щастя, повз проходить жінка. Він одразу кричить про допомогу, звертаючись до неї. Йому вдається привернути її увагу. Але якимось дивним чином, коли жінка підходить до скла, вона лише підправляє помаду. Виявляється, старий давно перетворив вікна на односторонні дзеркала. Зовні неможливо побачити, що відбувається всередині. До того ж, машина має чудову звукоізоляцію, тому звук не привернув уваги перехожих. Коли він приходить до тями, то виявляє, що гулю витягнули, а нога повністю перев'язана. Він розуміє, що Джон, ймовірно, був у машині, але йому не зрозуміло, чому той не хоче його відпускати. У момент його розгубленості Пол знову отримує дзвінок. Джон повідомляє, що перевірив його документи і виявив, що той крадій-рецидивіст, який тричі сидів. Щоб дати йому урок, Джон вирішує призначити йому серйозне покарання. Після цього машина автоматично заводиться і на великій швидкості зривається з місця.